Найщиріші вітання вам, гості і підписники ковальського аматорського каналу «Молот і Метал». І коротко анекдот. Пані Свириденко сьогодні соізволили заявити, що уряд усе робить для того, аби не було перебоїв з електрикою. Або в нас уряд якийсь чарівний, який реально фізичні обмеження може подолати, поставити опору і трансформатор. Або я щось не розумію. Бо, наскільки я знаю, хлопці на старих задоначених ґратах з Німеччини гасають вже кілька років по соняхах із старими кулеметами Максимами, старими, навіть не зенітними кулеметами збивають дрони і навіть ракети. ППОшники наші не сплять день і ніч, збивають. Електрики, як ті круки, лазять по дротах, простату відморожують. Ось ці люди реально працюють. Пожежники гасять ці всі трансформатори, рятувальники. Так. Але до чого тут наш чудодійний уряд і Свириденчиха, я уявлення не маю. Ну, напевне, що на носі вибори, ними принаймні дуже пахне. І народу треба показати чудеса. Як не було, не було, не було, а раптом з'явилося. Хлопці, дівчата, ПВО, зенітчики, електрики, вам дякую. Баригам зась.